Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні спонсором відео є Warlord Games. Ці чудові хлопці і дівчата прислали мені з Англії ось такі три чудові коробочки з їхніми новинками, а саме Epic Battles, Hail Caesar, Пунічна війна, і тут у мене Рим і Карфаген. Буде цікаво, поїхали. Отже, в цьому відео ми трошки віданбоксимо ці коробочки, потім я зберу кілька солдатиків і покажу вам, як це виглядає зібране, тому що, ви знаєте, на літнічках це одне, а коли воно зібране, воно виглядає зовсім інакше. А всім цікаво, як, як виглядають, в першу чергу, ось ці чудові слоники. Отже, давайте, давайте почнемо з цих слоників. Перша упаковка. Як на мене, чудовий стиль, все, що треба, намальовано на головній ось картинці. Дві підставки слоників, в сумі чотири слоників чекають нас в цій коробці. Карфагенські бойові слони. Тут нам детально намальовано все і розписано. чотири слони, чотири вершники, ну і десять чоловік команди, ну і пластмасові підставки. Та-дам! Ще тут є ось така інструкція, як це все зібрати. Ага, тут у нас є візитка Мірелла. Мірелла спакувала цю коробочку. Дякую, Мірелла. І тут е, чудова, чудова інструкція, як швидко розмалювати цей епічний масштаб. Ну, чесно скажу, дуже корисні поради тут. Ви бачите, відразу рекомендують ґрунтувати в коричневий ґрунт і далі, далі, далі йти з малюванням базових кольорів. Це стандартні фарби використовуються з проливочками, тобто проливочки, бац-бац-бац, і все готовенько. До речі, до речі, в інших коробках є декальки. Відповідно, всі ось ці пальми і ось ці півмісяці, все це можна наклеїти декальками, і виглядає це все, як бачите, просто бомбезно. Ну, давайте до літнічків. Їх тут два, і вони ось так між собою скріплені, щоб нічого не ламалося. Це дуже прикольненько. Ну і слоники. У нас є дві голови слоників, ну і два слоники відповідно. Є ось такий дядько з довгим списом, є дядьки з різною зброєю. Ось є два погоничі такі, бачите, можна міксувати, щоб вони були однакові. І дядьки з дротиками, лучники і один з довгим списом. По-моєму, дуже прикольно. Ні, є ще один з довгим списом, тобто для кожного екіпажу є свій дядько з довгим списом. Виглядає це все, як бачите, дуже прикольно. Якість пластику. Ну, це дуже крута якість пластику. Дуже файно. Дуже-дуже класно. Давайте будемо його клеїти. Ну і прошу дуже, я зібрав слоників.
Так виглядає зібрана моделька. Знаєте, хтось би, може, збирав і малював їх окремо, а потім клеїв на підставку. Я не люблю таких приколів навіть з великими модельками двадцять вісім міліметрів, а з такими дрібними то взагалі не фанат того клеєння вже помальованих модельок, коли склеються пальці, а не модельки. Тут же, мені здається, чудово можна буде з підпейнтами все це розмалювати. Навіть, навіть залізти десь там, куди важко залізти, а де зовсім важко залізти, там, я думаю, нема чого заглядати. Правильно? Правильно. Давайте маленьке порівняння масштабу. Ось у мене є фігурки десять міліметрів. Ось у мене є фігурка п'ятнадцять міліметрів. Це з гри вогнем і мечем. А це з умовного вармастера. Ну, а це один до сімдесят два. Ну, він тут просто, дивіться, який в два рази вищий. Окей. Так виглядають слоники. Дуже прикольні модельки, дуже сподобалось мені їх клеїти. Ось ці команди, які зверху сидять, всіх цих хлопців можна клеїти, як вам захочеться. Оцих погоничів теж можна міняти, голови в слонів теж можна міняти місцями безпроблемно, вони так спеціально зроблені. Тому, як на мене, дуже-дуже прикольно. Єдине, що я не зрозумів, ось тут ось ці дирки, вони так приклеєні, що коники трошки так вправо. Не коники, а слоники, вони так більш вправо. Тому я цього слоника, бачите, приклеїв так, якби він мав бути, не клеїв на цю дирку, тому що мені здалося, що тут забагато вільного місця лишається, і цей слоник занадто близько до того слоника. Ну, але це зовсім без проблем робиться, тому що підставка велика. Просто цей пендик я відрізав і приклеїв слоника збоку. Добренько, так слоники виглядають, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми йдемо дивитися наступні коробки. А наступна коробка – Республіканський Рим. Ось така коробка. Як бачите, все, що тут намальоване, все є всередині. Дуже багато піхоти. По великому рахунку однакової, однотипної. Великі щити, списи, і трошки-трошки кіноти, трошки скірмішерів так званих. Ну і командири. Давайте дивитися, що всередині. Всередині багато важкого пластику. І у нас тут є підставки такого ось темно-зеленого кольору. Підставок багато. І у нас тут є інструкція. Бачите, як це все склеювати. Ось це, про що я казав. Бачите, такі коробочки чик-чик склеїли і маємо загін римлян. Так само кавалерія, п'ять фігурок на підставку і скірмішери ставимо чик-чик-чик, п'ять фігурок на підставку. Ще у нас тут є пречудові декальки. У нас тут є кабани такі, кабани сякі, кабани повздовж, кабани впоперек, а якесь ось листячко, коники і І каралюки, якісь зігзаги. Прикольно, прикольно. І тут у нас раз, два, три, чотири однакові літніки. Пакувала це все Олександра. Чудово. Давайте подивимось. Вони однакові, тому я думаю, ми глянемо на один літнік. І на ньому є все, що треба для молодого, для молодого варгеймера. У нас тут є раз, два, три загони піхоти римської. Причому, де вони є, ось тут, бачите, ось ці щити трошки не такі. Це тріарії, це найбагатші, найсильніші, і, як там кажуть, справа дійшла до тріаріїв, це значить, що, що не все добре. Це спини і це зовсім спини. Прикольна деталізація, як на цей масштаб, мені здається. Так, це вже інші хлопці, це вже, напевно, ось ті, що в другу лінію стоять. І ось ці зовсім голі спини без, без кольчуг, це перший ряд, самі молоді новобранці, яких ставлять вперед, щоб вони працювали як м'ясо. Коротше, ось тут вони, бачите, вже перший ряд з гладіусами. Це, напевно, тому що вони свої пілуми вже вкинули. А може, їм не видавали пілуми. Ну, мені здається, що вони, напевно, їх вже метнули, тому що ось другий ряд має пілум, і третій має. А от перший, перший має гладіус. Відповідно, цей вже, напевно, метнув його. Ну і ці хлопці теж вони, бачите, перший ряд стоїть з гладіусами. А тут тріарії всі стоять з списами, тому що до них ще справа не дійшла, вони ще не кидали свої списи. Якось так. Ще на цьому літнічку у нас є командир. Відповідно, у нас буде чотири однакових командири. Можна коники в інший колір помалювати, і при такому масштабі вони не будуть сильно, сильно видно, що вони однакові. І ось ці хлопці, ці легкі хлопці з дротиками. І теж, бачите, вони оцей має вовчу шкуру на собі. І ось цей має вовчу шкуру, більше нема хлопців в вовчій шкурі. Відповідно, три без шкури, двоє в шкурах. Не знаю, чи всі вони повинні бути в шкурах, зазвичай їх всіх малюють в шкурах, тих вовчих, але, напевно, це міфи й забобони, бо, напевно, вовків би не хватило. Хоча тоді вовків було, певно, більше, ніж людей в Європі. Добренько. І ще в нас тут є кавалерія. Є тут, бачите, важка кавалерія, ось така римська. І є ось така легша кавалерія, в таких ось, я не знаю, мископодібних шоломах. Я, мені не подобаються ці шоломи, вони виглядають якось не дуже. Ну, але є такі, це видно, ці італійська легка кавалерія. Коротше, треба це все вирізати, склеїти і подивимося, як виглядає це все зібране. Тому що на літніку виглядає, виглядає цікаво і непогано. Але давайте, дуже цікаво, як будуть виглядати оці коробочки. Чи вони досить природньо і натурально, чи буде таке, знаєте, штучно виглядати. Тож, поїхали.
Та-дам! Ось я зібрав кожен загін по одному з кожного загону для римської армії. І давайте почнемо, напевно, з командира. Ось такий крутий чувак на коні. Таких в наборі чотири командири, вони однакові, але ви можете їх по-різному розмалювати. Чудова деталізація. Насправді я трошки пошкрябав командирові спинку, тому що ось тут повздовж іде лінія стику форми, mold line. Я його пошкрябав, але на інших модельках я цим вже не займався, тому що це забирає багато часу. Ну, а так, щоб це дуже сильно впливало на вигляд фігурки, не скажу, тому що ті молдлайни дійсно маленькі, їх не видно, тому, якщо ви лінивий, сміливо можете того не робити. Так, тут у нас є загін скірмішерів, такі ось ці, як вони, веліти. Прикольні хлопці, біжуть, біжать вперед, кидають дротики. Це легка, найбідніша, так би мовити, піхота. Тут уже легіонери. І спочатку у нас ідуть ось ці принцепси. Ось вони, бачите, з голими спинами, тобто без кольчуг. Просто мають якісь там ось ці бляшки. По-моєму, це вони такі мідні бляшки на спинах і на пузах. І ось так виглядають. І бачите, передні хлопці мають гладіуси, а ті, що ззаду, вже з пілумами. Прикольно. От чесно скажу, мені найбільше сподобалося збирати ось ці, ось ці коробочки, тому що три фігури, три детальки між собою склеїв і вже маєш цілий загін. Клеїш на підставку. Другий ряд. Я забув, як вони називаються. А, ні, ні, перепрошую. Ось другий ряд. Я забув, як вони називаються. Теж дивіться, які круті хлопці, легіонери. Плотно, плотними рядами йдуть. Дуже добре видно, що це збитий плотний стрій легіонерів. Ну і третій ряд. Це тріарії. В них трошки багатші щити вже зразу на старті. Бачите, мають такі якісь орнаменти, щоб ми не попутали. Ну і в них трошки інший гребінь на шапці. Тут такі, бачите, просто три пір'їнки. Три пір'їни терчить, а в тих вже гребінь. Дуже прикольно, дуже класно. Я не знаю, наскільки то історично, але видно, що ці хлопці крутіші. Напевно, в правилах вони теж мають якісь свої відмінності. Ну, а так виглядає от структура е, класичного республіканського легіону, коли от є чітко поділено на три ряди. Перші – це новобранці, а тріарії – це вже найбагатші ветерани. А середняки – це, відповідно, середняки. Хлопці, які вже трошки послужили, але ще не ветерани. Ну і є два загони кавалерії. Тут кавалерія, скажімо, от ці хлопці трошки цікавіші, тому що, бачите, два види вершників можна наміксувати, вони чуть-чуть цікавіше виглядають. Тут теж два види вершників, але вони відрізняються по великому рахунку трошки формою плаща. Зовсім чуть-чуть, тому Ну і, можливо, трошки формою щита, бачите. Але загалом виглядають непогано, і якщо в масовці, ось вони атакують всі в одинакових позах, тому що чого б їм відрізнятися, якщо вони всі роблять одне і те ж. Коротше, якось так. Як бачите, я насправді я витратив на то, може, з півгодинки, може менше, щоб це все зібрати. І армія клеїться дуже швидко. Мені лишилося ще кілька літників. Три, якщо чесно, літники, тому що тут, по-моєму, тільки два коники на кожному літнику є. Таких і два таких, відповідно, відповідно, ось таке у вас виходить. Що ви думаєте про римлян, пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати, моє враження. Ну, блін, вони класненькі, вони прикольні, мені подобається. І ось дивіться, ось так ставлю в стінку. І це просто виглядає дійсно як плотні ряди римських легіонерів. Дуже мені подобається. Їдемо далі дивитися останню коробочку, і вона буде найбільша по різноманітності. Карфагенський дивізіон. Ось така здоровенна армія Карфагену. Як бачите, я вже про це казав, але от контраст відчувається. Наскільки в римлян все було одноманітно, просто легіонери і чуть-чуть кіноти, то тут у нас просто якийсь вінегрет. Різні солдатики, різні, мовно кажучи, держави, різні підкорені народи на службі в Карфагену. Дуже прикольна, дуже різнобарвна така різношерста армія, але давайте дивитися, що всередині. Спочатку тільки покажу вам, що, що виробник нам тут написав, щоб ви розуміли, наскільки це цікаво. Ось дивіться. У нас тут є лівійська важка піхота, іспанська скутарії, щитоносці, іспанські щитоносці, середня піхота, лівійсько, якась там середня кавалерія, гальські скірмішери, нумідійські скірмішери, нумідійська легка кавалерія, гальські воїни, карфагенський командир, гальський командир і гальський прапороносець, чи там стандартоносець. Коротше, круто, круто це виглядає. Давайте дивитися, що там всередині. А всередині багато-багато пластику. Відразу дуже хочу зазначити, що бачите, як файно зробили. Warlord Games зробили нам їх різного кольору. Римляни золоті, а Карфаген сірий. Якщо ви лінивий і не хочете їх фарбувати, то ви вже можете просто їх зібрати і грати. І ніхто вам нічого не скаже. Ну, як не скаже, хтось може щось і скаже. Відповідно, помальованим грати цікавіше, але в теорії ви вже можете цим грати. І перший мені попався ось літнік з галами. І подивимось, давайте на галів. Гали круті. Чесно скажу, гали круті.
Дуже круті. Ага, тобто галів літнік, бачите, він маленький. Один у нас є кілька рядочків з гальськими воїнами. У нас є ось гальський командир. Ось він. І у нас є гальський прапороносець, чи то штандартоносець. Бачите, ось він несе, це там кабан якийсь у нього на штандарті. І голови, голови ворогів прив'язані з шоломами. Прикольно. І у нас є кілька пращників. Раз, два, три, чотири, п'ять пращників гальських. Прикольно. Дуже прикольно. Насправді, хто не знає, праща — це була дуже страшна зброя в середньовіччі. І саме завдяки діяльності пращників ми знаємо цих всіх чудових вояків, які носили шоломи. Завдяки пращникам з'явилися ось ці всі красиві римські, грецькі шоломи, а потім і гальські шоломи, тому що камінчик, запущений з пращі, без проблем пробивав черепушку. Коротше, це гальський літнік. Ще один гальський літнік. Бачите, які гали красунчики. Ну, просто мені дуже подобається гальська армія. Шкода, що тут нема гальської кавалерії. А може є, зараз побачимо. Добренько. Ну, а це вже великий літнік. Великий-великий літнік. І таких теж два. Давайте я один відкладу, і ми так глянемо скоренько на нього. Тут у нас є ось він, карфагенський командир. Ось. Тут у нас є якийсь один вершник. Тут у нас є ось нумідійська, нумідійський вершник. Ще один якийсь вершник. Давайте я згадаю, які там вершники у нас були. Це були лівійсько якісь там. Лівійсько якісь там вершники. Коротше, ось у нас є нумідійські е, скірмішери з дротиками. І у нас є ось іспанські щитоносці скутарії. І у нас є лівійська піхота. Дивіться, які красунчики. Тут я маю сказати, дуже хороша деталізація. Бачите, видно в них вуса, бороди. Дуже гарно це зроблено. І навіть навіть на щитах якась текстурка є, щоб показати, що ці щити, вони бляхою золотою оббиті, скажімо так. Ну, прикольно, мені подобаються вони. Це все треба, звичайно, склеїти. Так, тут у нас е, візитка Мірели. Мірела, яка складала цю коробочку. І інструкція, інструкція. Слоника ми вже склали, а ось, будь ласка, піхота і кавалерія. Нічого складного. Тут вже не такі плотні ряди, як у римлян, просто як в Вармастері клеїмо в два ряди піхотку і все чудово. Ну і лист із декальками. Як бачите, в нас є багато декалей, якісь ось такі чоловічки, африканські орнаменти. У нас є пальми, що теж, напевно, відсилка до якоїсь Африки чи Іспанії. І у нас є ось такі речі, по-моєму, це вже такі якісь грецькі.
А може і ні, може я помиляюсь. Ну, коротше, дуже багато всього прикольного, дорого багато. Клеїти, щоб ваша армія була різнорідна, кольорова і яскрава. Це дуже прикольно. Ну, і дві підставочки, дві, два літнички з підставками, вони всі одинакові для всіх, напевно, Epic Scale. Хоча тут теж пише, дивіться, двадцять четвертий рік. Прикольно, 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 прикольно. Давайте я зберу кожен загін і покажу вам, як він виглядає зібраний, тому що, я казав, це найбільш, найбільше тут різнорідності буде в цій армії. Ось я зібрав по одному загону з армії Карфагену. Ну, насправді я зібрав два загони гальських воїнів, ось цих гальської піхоти, для того, щоб показати, що вони є різні. Оці рядочки, попри те, що вони дуже схожі, попри те, що деякі пози повторюються, вони є різні. Є, по-моєму, тільки на літніку два однакових. Ось цей і ось цей, по-моєму, однакових, а решта всі зовсім різні. Тобто, коли ви поклеїте всі загони, загони, є можливість, що всі вони будуть виглядати по-різному. І коли ви їх поставите в ряд, не буде так, що один і той самий дядько стоїть в тому самому місці. Виглядає це все дуже прикольно. І знову ж таки, бачите, можна було би їх не клеїти відразу на підставку, а розмалювати і тоді приклеїти, але come on. Хто там буде бачити ті щити за спинами, нащо їх сильно розмальовувати? Зверху можна дати трошки кольору, оті з боків, що видно, трошки краще розмалювати, і все буде дуже-дуже добре. Так виглядають скірмішери тих же гальських воїнів. Дядьки з пращами, дуже прикольні. Ну, а це командир. Гальський командир. Прикольний. Командирський командир. Знаменосець, такий, бачите, носить штандарт, такий кабана. І голови ворогів. Ну, а це вже командир карфагенський. Мені здається, що тут е, скульптори Warlord Games більше любові приділили армії Карфагену, ніж армії Риму, тому що фігурки вийшли дуже різноманітні і насправді дуже цікаві. Ось тепер, будь ласка, нумідійські скірмішери. Круті ось ці щити, як їх розмалювати, отакі чорно-коричнево-білі, як їх оббивали шкурами коров, то буде виглядати дуже-дуже прикольно. Це іспанські щитоносці, теж, бачите, така середня піхота з мечами, з шаблюками. То махайри, то не шаблі, то такі махайри грецькі і щити великі.
Це лівійська піхота, списи і круглі щити. Теж, бачите, задні щити, я думаю, можна дати там кілька декалей, але по великому рахунку їх майже не буде видно, тому що їх видно трошки більше, якщо от під таким кутом дивитися, але зазвичай на столі вони будуть під от таким кутом, тому нема сенсу там сильно їх розмальовувати. Ну і кавалерія. Ось у нас є нумідійська кавалерія. Теж вони, здавалось би, є в двох позах, але всі чуть-чуть відрізняються, десь щит в іншому місці, десь оці дротики в іншому місці, тому вони трошки різні. І ось ці це лівійсько якась там кавалерія. Теж, бачите, хлопці з великими щитами, зі списами. Дуже-дуже прикольно виглядають. Коротше, так виглядає невеличка частинка армії Карфагену. Якщо ще сюди можна дати слоників, ну то взагалі Карфаген виглядає просто дуже-дуже яскраво на фоні Риму. Рим теж непоганий, але це, знаєте, така дуже асиметричні армії, коли грає різноманітність проти, проти, знаєте, такої упорядкованої одноманітності. Прикольно, прикольно. Що ви думаєте про цей Карфаген, про цю карфагенську армію, пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Ну і їдемо далі. Ось я зібрав по кілька буквально літнічків е, армії Римської і армії Карфагенської. Як бачите, вже це виглядає дуже масово. Масовка просто така, ух, людно, людно. І давайте трошки просто порівняємо собі розміри. Ось я візьму легіонера зі спини і подивіться, як легіонер виглядає в порівнянні до скірмішера. По-моєму, легіонери трошки більші, трошки вищі. Хоча це можливо через те, що в них ось ці високі шоломи і високі гребені на головах. А з іншими виробниками, з іншими масштабами, ось давайте порівняю. Є п'ятнадцять міліметрів коник від польської фірми. Це вогнем і мечем гра. І ось дивіться, п'ятнадцять міліметрів порівняно до масштабу Варлорда. Варлорд має десь тринадцять приблизно. Якось так. А ось так піхотинець виглядає. Ось козак і римський легіонер. Якось так це все виглядає. Ну і зовсім давайте порівняємо з масштабом десять міліметрів для Вармастера. Ось так це все виглядає.
Якщо придивитися, то навіть видно в них там лиця, вони трошки різні. Тобто на такий масштаб деталізація, як на мене, дуже-дуже непогана. Дуже навіть хороша. Не потрібна вона набагато краще, тому що все це буде малюватися, фарба це все деталі з'їсть, навіть якщо от малювати це дуже просто, кілька яскравих плям дати на лиця і металіком замазати ось цю кольчугу, вже буде виглядати дуже-дуже непогано, на мою думку. Ось такі крутезні коробочки, ось такі крутезні армії. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи грали ви в Hail Caesar великий двадцять вісім міліметрів, чи плануєте грати в епічний Hail Caesar ось такого дрібного масштабу, але насправді епічно виглядають ці солдатики на столах. Ну і пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам. Ну, а я буду, буду збирати далі, тому що я зібрав ще менше половини цих коробочок і буду робити хобі-відео. Напевно, напевно, не буду робити великих відео, де я малюю цілу армію, а буду робити коротенькі відео, де я помалюю просто слоників, просто легіонерів, просто вершників якихось нумідійських, і це все будуть окремі невеличкі відео, щоб контент виходив частіше, а не складався в мене на дисках, які потім ламаються. Тож, нагадую, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і най-най-найголовніше, допомагайте армії, допомагайте Збройним силам і смерть російським окупантам.